Сьогодні перше засідання Регіональної ради з питань зайнятості населення та розвитку навичок, яка була створена для того, щоб реагувати на ті виклики, із якими зіштовхнулася область. А це саме дефіцит кадрів і незбалансованість ринку праці, невідповідність попиту кадрів до їх пропозицій.
Говорячи про зайнятість населення і про якісь позитивні процеси або якісь ефективні інтервенції в цьому напрямку, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми оголосили конкурс грантових заявок, який спрямований на підтримку активної політики зайнятості населення. Ми можемо підтримати в рамках цього конкурсу будь-які проекти, які спрямовані на запровадження інновацій, технологічних інновацій в процес професійної підготовки. Тобто тут мова може йти про нове обладнання, нові технології, нові педагогічні технології, наприклад, симуляційне навчання, застосування різного роду симуляторів або банально якихось нових методик професійної підготовки і стимулювання людей до активних, до активної зайнятості.
В цьому році характеризується зростанням кількості вакансій, незначним зменшенням рівня безробіття та збереженням дефіциту кваліфікованих кадрів. Ключовими трендами є впровадження автоматизації, гнучкі графіки роботи та інклюзія. Роботодавці активно шукають кандидатів з гнучкими навичками та готовністю до перекваліфікації, особливо серед молоді, жінок та ветеранів. Станом на поточну дату по Чернігівській області обліковується понад чотири тисячі вакансій на вільному ринку. Найбільш популярними є продавці продовольчих та непродовольчих товарів, кухарі, водії, бухгалтери. Також присутній попит на електрогазозварників, прибиральників, пекарів і медичних сестер.